Інтерв'ю таке. Ну.
Віталію, е, ти зараз в Луцьку. Е, Не часто за різних причин можна побачити тебе в нас. Е, І дуже приємно, що сьогодні провів тренування. Взагалі зараз тренуюся е, в Луцьку і на авангарді, і на взагалі по місту. І е, я знаю, що тобі треба по місту мало е, місця, <laughs> інколи буває бігати. Е, Яка мета зараз, який твій е, спортивний, функціональний стан? Можливо, готуєшся до якихось змагань? Знаємо, що ти був е, записний на Олімпіаду зараз у марафоні. От взагалі, який етап тебе спортивної кар'єри зараз?
Е, зараз таке міжсезоння, тільки десь місяць трошки почав базово втягуватись. І на осінь є якісь намічені декілька стартів, в основному старти на шосе, половинки, е, марафон десь пізніше, напевно, поки ще не ясно. Тобто підготовка базова до змагань і участь в основному в полумарафонах і марафонах.
Це о- вже на осінь, так? Ти думаєш?
Так.
Е, Не можу не запитати про Ріо, певне, дивишся е, всю легкоатлетичну програму цих змагань, е, найкра... найбільших е, за чотири роки. Що можеш сказати взагалі і не тільки про українські е, види, с- е, про українську команду, але взагалі про легку атлетику, який рівень, хто тебе вразив, хто тебе е, приємно вразив? От, яка с-
Е, складно сказати. Хочу сказати, що, напевно, легка атлетика зараз у нас, м'яко говоря, не в найкращому е, стані зараз. Просто потрібно друге відношення взагалі до спорту, тренерів, вищих тренерів. Тобто потрібно міняти все. Не так, щоб вивести і підготуватись на чемпіонат України, Кубок України, а на офіційних стартах попали і все добре. Тобто треба задача, треба якісь контрактні відношення, можливо, тренер, взагалі там старший тренер має бути як менеджер, він має бути зацікавлений, має контракт бути, виступили, є зарплата, є робота, є і має бути добра зарплата. І тоді щось буде.
Мгм.
Якісь контрактні відношення і так само тренер-держава, спортсмен-тренер. Все, я згоден буду і думаю, багато людей вложувати навіть свої гроші, виступати на офіційних змаганнях, здобувати медалі, а за, але за це мають получати якісь гроші відносно. Їм має бути контракт. Пробіг, да, ні, віддав половину, якусь частину грошей, якщо ти зійшов ще щось.
Е, Стосовно, ну, це от одна система фінансова, так, е, половинка. Е, По інфраструктурі, наприклад, е, по Луцьку ти зараз, так я знаю, тестиш трохи і авангард, і взагалі е, по нашій Волинській області щось відчулось, якісь зміни? Е, Як ти оціниш ці зміни?
Ну, приємні зміни. От. Стадіон в такому стані, що я коли жив, я ще ніколи не бачив от таким, хоч зараз не живу, хочу приїхати.
Але є тут де тренуватись тільки для стадіонщиків і для довгих бігів. В мене нема де тренуватись. Я от хочу приїхати, хочу жити тут, навіть на цю осінь планував, можливо, але збігав в парк раз, збігав за парк далі, я розумію, що просто нема де тренуватися. В день бігаю тридцять-тридцять п'ять кілометрів і всі, вся витривалість. Треба асфальт, треба доріжки. А бігати за містом з машинами по асфальту – це не топ. На даний момент в мене в Києві є умови кращі, в парку, в лісі, по стежках велосипедних. Тобто на, на даний момент. Але тут все дуже швидко робиться, я думаю, в найближчому майбутньому тут може Мекка бути легкої атлетики.
Угу. Можливо, так само і твої поради, консультації будуть потребуватися, як скажеш.
Так, я б дуже хотів, щоб тут парк настав класний. Взагалі вдоль річок у всьому світі скрізь робляться велосипедні, е, ґрунтові, велосипедні, асфальтні доріжки, не так, як зараз в Ковелі я чув, якусь бруківку ложать.
Угу.
Ну це нонсенс. Мати якийсь контракт на, на доріжку, на бруківку, але ж це не, нереально. Зараз був в різних країнах, трошки жив в Чехії, там на стартах був, проживав. Стільки людей, як бігають, і є з Євросоюзом домовленості, і роблять велодоріжки, лиж, лижеролерні, різні.
Угу, угу.
Просто і стільки людей займається спортом, от як в Чехії зараз.
Щоб лі- лі- влітку на цих лижах.
Я не бачив. В Польщі думав, що багато, в Чехії виявилося ще більше. І ці люди вдень і вечором тренуються, і не субота, неділя, а кожен день.
Відповідно, потім є кого вибрати в національній збірні.
Так, але як практика показує, в Чехії я не бачив сильних там спортсменів, я трошки спілкувався, бігав найсильніші їхні старти, половинки.
Угу.
Якось не виходить, все залежить від рівня тренерів, думаю, і все.
Угу.
А тренери, і плюс то Європа, не знаю, нам дай зарплату, і думаю, тренери не будуть найкраще уходити в інші країни. Будуть тут лишатися, якщо будуть умови і відповідна заробітна плата.